Привіт, шановні друзі, я вас вітаю. Сьогодні дуже гарний сонячний день. Бажаю вам мирного, спокійного дня, цілий день і на всі майбутні дні. Сьогодні сонечко, голубе небо. Ви подивіться, яке красиве голубе небо сьогодні. Прямо не можна налюбуватися, прям голубе-голубе. Тож, я вам бажаю також такого дня. Сьогодні хочу вам трошечки показати свій садок, як мої вже квіти там поприживалися, що потрібно робити далі, що я хочу, планую робити своєю клумбою. Отже, поїхали зі мною разом, оглянемо мій садок. Шановні друзі, як цвіте хризантемка, ту, що я садила. Красива, яка жовта, кулька жовтенька. На ній і мушки, і бджолки, і оски, усі пасуться. Жовтеньке приважує до себе увагу. Красива кулька. Шановні друзі, а це хочу ту лавандочку, яку я купила, постригти правильно, бо вона, ось дивлюся, росте неправильно, неправильно сформований кущик. І в інтернет-мережі кругом, де не глядь, зараз осінь, то тільки й мови про хризантеми різного виду, сорту, і про лаванду, хто має, як формувати крону і як її правильно обрізати. То зараз хочу її спробувати обрізати. Бо вона, бачите, така якась неправильної форми. Займуся обрізкою троянд. Ви подивіться, які вони в мене височенні, здорові поросли. І ось прямо листя таке красиве, молоде. І як завжди, вже бутончик. Ця ось готова вже заквітнути. Ну, хай цвіте. Якщо, в принципі, буде тепло, то хай цвіте. Ну, ця якось не дуже просипається, ця вже зна, що робити, мабуть. Не просипається. А ці ось уже у мене весна настала, начебто. Я не знаю, це така тепла осінь, що квіти не зрозуміли, мабуть, яка пора року зараз у нас. Згадала, як називається ця квітка. Мускарі або мишачий гіацинт ще він зветься. З голубими такими красивими колосочками такими квіти. Він цвіте дуже гарно навесні. І листя вже ось отак дружно усе вилазить. Я його розсадила дуже гарно у два ряди. Мишачий гіацинт.
Схожий на справжній гіацинт, але трішечки менші квіточки. Красива дуже така квіточка, але навесні буде гарно квітувати. Це, шановні друзі, у мене кліматіс, він гарно так влітку квітне. Ну, такий, не дуже, щоб мені сильно він подобався, бо квітки такі не дуже яскраві, такі грязно-бордові такого кольору, бачите? Ну, красиві, все рівно красиві. Але такі повні, як жоржина наче. І я його завжди зрізала під самий корінь на зиму. В цьому році, не знаю, він такий розросшийся був у мене, і я його вирішила залишити так, як він, ну, зрізала велику шапку, але залишила такий стовбур. Можливо, він буде, можливо, його і не треба, може, треба так зрізати, як я завжди його зрізала, але в цьому році вирішила залишити, щоб він трошечки стовбури, можливо, старіші робилися, да більш не так він довго відростав, бо він в мене постійно на одному рівні. Оце відріс здоровим таким і все, і залишилось. Можливо, його треба залишати в такому вигляді. А ну, хто, можливо, знає, порадьте мені, як він зветься, цей кліматіс. З маленькими такими дрібними квіточками, але вони такі повні, красиві. І хризантема, ось вже вона цвіте по всьому городу наповну. А ця ось влітку дуже було посуха була, і я не мала змоги, не було в мене вдома. І вона трішечки підсихала і щось так слабо росла. І це тільки починає ось квітнути. Надумалась. Я не знаю, коли вона збирається цвісти. Можливо, її викопати потрібно у вазон, та нехай вона в хаті вже цвіте. Не знаю, що мені з нею робити. І я збираюся її на весну розсадити тоді вже ще більше. Це я з одного куща зробила два, але щось вона ніяк у мене не йде в цвіт. Начебто повикидала пуп'янки. Бачите? Але це ж дуже пізно. Я не знаю, коли вона збирається цвісти. Це в мене, шановні друзі, виноград. Слава Богу, прийнявся, бо я на початку осені взяла його була і зламала молоденький пагонець і дуже так розстроїлась, що спортила свій кущик. Але мені сказали, що якщо корінець живий і все нормально, то він ще випустить. Коли таке є. Дійсно, він ще випустив ось <laughs> гілочку, то буду мати надію, що він буде жити. Треба його обгородити. Це гарний дуже синій кримський виноград, такий красивий Лідія. Лідія сорт.
Хочу розвести його в себе в саду. У мене колись був білий виноград. Солодкий-солодкий, а це хочу такий ще гарний, такий він у вигляді таких продовжуватих ягодок. Має такі ягодки. А це ось у мене помощниця. Ось дивіться, яка в травичці сидить. Мурка. Морочка. Кусючка ти така. Кусючка. У листячку заховалася, замаскирувалася і сидить тихенько собі. А кусається ж я. Кс-кс-кс-кс-кс. Мура. Оце камсіс у мене розрісся вже страшне як. Поліз уже аж на погріб. Писали мені хтось в коментарях, що це страшна рослина, що як вчепиться, то вже все. Ну, в принципі, хай чіпляється. Мені подобається. Він обсновує мені весь погріб, тоді так літом гарно цвіте. Вон, подивіться, як він до стіни. Дивіться, що робиться. То так міцно тримається. У мене колись сусідка розказувала, що будинок обснував, так єлі подривала, правда, його оці стеблі. Ну, будинок зрозуміло, а біля погреба мені тут подобається. Він гарно так і влітку виглядає. Погреб вже не дуже новий у мене, але красиво, зеленню обріс. То хай собі, я так думаю, і росте. Дивіться, яка гарна травичка зелена. Оце ж знову ж таки хочу розвести тут газон. І купила в нашому городнику в магазині господарському для садівників. Купила трави. Ще ж і питала, кажу, вона та, що росте поодинці, як кажуть, не пучками такими. Так, так. Посіяла, дивіться, що робиться. Ну, вони то красиві пучки, так гарно виглядає воно. Але ж воно поки заросте тими пучками, от бачите, є прогалятини, а там бур'ян тоді росте. І ця травичка, поки це вона заросте мені. І, по-перше, її тоді <clears throat> газонокосілкою якось, як косиш, вона не так виглядає. Ну, хай вже як є, так є. Мені подобається, що вона така зелена, красива, така, дивіться, аж шовковиста така травичка. Це ще хочу пообрізати. Півники вже трішечки, хай якось не хотілося мені обрізати цей момент тут. У мене він такий зелений, красиво виглядав. Так, ну це вже вони пожовкли, то треба їх пообрізати вже до половини на зиму вже, щоб вони не були такі активно розросші. І оця осока зелена мені подобається, аж голуба.
Розвела її трошечки, я її так багато не пускаю, щоб вона розводилась. По кущику тут, оце ось. І ото кущик такий. І вистачить, того що вона її тільки пусти, то вона заросте тут все, все подвір'я нею заросте. А це очиток. Мені так подобається цей очиток. У мене, правда, його дуже багато було. Я його трішечки викорчувала, бо розрісся страх, але в цьому місці залишила його. І мені це на осінь подобається, як він так прямо такі оці китиці, ці листки гарні. А особливо, шановні друзі, коли пройде дощ ще роса зранку, так красиво на листочках та роса виглядає, наче якісь діаманти. Дуже красивий такий кущ, начебто простий, але ж людям, які <laughs> поціновують рослини і люблять красиві рослини, такі незвичайні, то, звичайно, приглянеться такий кущ. Його навіть я колись додавала, формувавши букет. Красиво дуже, він такий об'єм придає. Гарний. Ось так виглядає моя нова сформована клумба. Ну, звичайно, ще не дуже вона сформована, але маю намір так робити. Дуже непогано виглядає. Сама собі думаю, чому я раніше її не робила? Постійно в мене тут був город. То я капусту якусь уткну, то помідор якийсь посаджу, то ще щось. І збоку завжди ті троянди. А так як красиво, все рівно тут в мене біля паркану погано все, ось бачите, навіть видно, коли паркан затіняє. То навіщо, як кажуть, переводити свої труди і свою силу? От на силу я вирішила <laughs> посадити тут квіти. Ось зараз ще треба буде трошечки тут докопати, бур'ян викорчувати, бо дощі в нас були, так трохи воно мені помішало. Зараз трошки така посуха, то зараз можна іще попрацювати і продовжити розводити квіти. Ще заказала на сайті сади Буковелі чи Буковини. Не пам'ятаю, вже прийшло мені замовлення, треба забрати посилку і буду садити, вам покажу огляд, що я заказала. Багаторічні рослини теж сюди хочу оприділити, щоб вони мені тут довго квітли і радували моїх домочадців, як кажуть. І ось моя, як завжди, подружка за кущик сховалася. Так, Котя? Як сподобався їй такий кущик. Це кущ рудбекія, або ще називають золота куля. Ось такі красиві квіти, такі дуже гарні. Жовто-блакитний, прям такий, як наш прапор. <laughs> Красиві квіти жовтого кольору яскравого. Це в мене два кущі. Це я вже зрізала його на зимівлю, але хочу його пересадити на свою оту нову клумбу, яку я розташувала на сонечку, і яку я хочу розвести, там багаторічники. То я відсілю один кущ відсажу. Він дуже гарно виглядає. Ціле літо квітне. Ось буквально недавно я його зрізала вже, бо кущ так впав на землю, вже трошечки роз'їхався весь кущик. То я його вже зрізала і вже почали сохнути суцвіття. Але квіточки дуже гарні, такі повні, наче маленькі георгінки. Красивий.